Основна частина присвячена практиці. Виконуються завдання, разом з викладачем аналізуються, як правильно, неправильно, на що більше уваги звернути, на що менше. Ну, тобто більш практичному аспекту приділяється увага. Ну і також е, доволі важливим є те, що ну, кожне заняття, воно так чи інакше відбувається, і на ен ем те якось треба втримати взагалі дуже велику кількість матеріалу з п'ятого по одинадцятий клас, по чотирьох предметах одночасно, тому що кожна нова вивчена тема, вона кудись не відсувала стару, то ми застосовуємо а, систему інтервальних повторів. Це в тому плані, що пройшли якесь а, заняття, пройшли якусь тему. Через заняття, через два заняття в межах е, тестування буде щось із попередньої теми, для того, щоб е, повторити. В межах е, теорії по новій темі буде щось із попередньої, там, дата, подія, формула, для того, щоб воно у вас перед очима було, а відкладалося, і таким чином на ен ем те набагато легше пригадати, е, наскільки ви там неодноразово це все проходили. От. Ну і також, що стосується контролю за успішністю, регулярно проходять симуляції. Це така робота у форматі ен ем те, пробні тестування, обов'язково раз на місяць, як мінімум, вони відбуваються. Це для того, щоб у вас була можливість тренуватись в такому форматі, працювати в тому темпі, з тими завданнями.
Мгм.
Після кожної такої симуляції обов'язково проходить особиста бесіда із викладачем. Це вже елемент індивідуальної роботи, індивідуального ведення. Викладач виступає таким не тільки як викладач, а як